Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, як ваші зліва? А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Бананчик на Big Boss світу Бліц. Ягає сто. Давай подивимося, як є соточка з підпалом на дев'ятсот шістдесят, до речі, без вольфраму. А чому без вольфраму? Адже його просто-напросто взяли і видалили із спорядження. Але поки що вроді непогано йде, ну, по цифрі. Мається на увазі двійки, лакомий кусочок, будь ласка. Постій, постій, будемо асістом. Асіст! Пішов сімсот шістдесят вісім. А ну, ну, тьфу-тьфу, а, щоб не врочити, знаєш, по альфі. Адже все ж таки в нас нема тепер вольфраму і трошки кусається, правда? П'ята точка, адже завдяки вольфраму ми іноді могли бачити і в тисячу. І в тисячу навіть не ББ. Бувало ж таке у вас, напевно, також, танкісти, правда? Так, фугасик заряджає, щоби на сто процентів забрати сто шістнадцять еф три китайця з барабану, точніше, з механізмом до заряджання, прекрасно, ще й підрив БК. Режим піротехніка запустився. Так, по точках. Що у нас на східній гавані по точках в рандомі, до речі? А в режимі бою перевага. Одна точка в них, точка А не буде братися нами, адже забирає, забирає другий кіл, два ка напуленого демеджа. ПТСАУ, яка потребує позиції, або триматися команди, бажано, щоби тебе не розстріляли по сандалях. Але все ж таки подивися, вдається, вдається, що поки що так, гармата може зробити нам проблему, але все ж таки повз під гармату заходить в БК на дві п'ятсот тридцять, так, якось так. Ну ти подивися, і сьомий, напевно, так забомбив, що клавіатура вже, напевно, в вікно полетіла, а може монітор, а можливо планшет, але це не точно. А ну давай. Ох, наші вісімсот п'ятдесят п'ять, прекрасно, цей починає розряджати свій барабан нам, нам в нижній броньовий листочок. І пробує ховати, ховати, мансить, не мансить, але все ж таки зараз допоможе нашому союзнику на концепт забрати якраз Муратика на получай. На двісті забираємо його останній хітпойнт і маємо воїна після бойову статистику шість ка напуленого демеджа. А східна гавань, східна гавань, що ти робиш з нами? Бананчик, що ти витворяєш таке на ПТСАУ? Яга, є сто, на подивися, просто ліквідовує, знаєш, така, такий дрон, бля, кажу. Ламає броню без проблем. А ну давай по Ріна Чіронтику, Ріна Чіронтику, чим фугасиком немає сенсу. Давай ББ, ББ, прекрасно. ББшенька наскільки? Наскільки? вісімсот один, ну тьфу-тьфу-тьфу, ще раз, щоби не вректи, як то, тому що, ще раз нагадаємося, танкісти, на жаль, нас немає вольфрамчику. Деяких змін він зазнав, але цей подивися, зараз може нас забрати. Ну, та що ж ти? Так, прекрасно.
Прекрасно, союзник не спав. Все ж таки також докодешився, у них залишається одна СТ, якраз Проджетто, той, який по нам відпрацьовував, і ти подивися, незважаючи на те, що розкид на сто метрів нам, можна навіть так сказати, нерфанули, але він влучає. Але він влучає, і це добре. І це прекрасно, танкісти погнали після бойову, що там получилося? Подивись. Подивись на циферку. А так, одразу ж цифра. сім тисяч п'ятсот дев'яносто два напуленого демеджа, тридцять два шкода тараном, а шість знищено, а сім пошкоджено. Звісно, що головний калібр ре-, пула. Пула заробляємо. А знак класності майстра та воїн. Першу точку починає... Точку. Та чому точку? Першу позначку починає брати, можливо. Можливо, і візьме. Так, пішов плюс на двісті шість тисяч шістдесят срібла, свій сейф, свою копілочку та перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди тисяча сімсот сімнадцять зірочок вільного досвіду забирає у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. І, звісно, що погнали дивитися другий бій також від Бананчик. Уперед! І так, танкісти! Ха, маємо другий бій. Це у нас карта New Bay на рандом режим бою, зустрічний бій, чистокровники рандомчик. Погнали, подивимося, що вийде на єзі зробити нашому сьогоднішньому гравцю, бійцю під ніком Бананчик, який вже має дві позначки на гарматі, ти подивися. А ми що, виходить, багато пропустили чи що? А, Бананчик. Їдемо на важкий напрям, у парк. І, напевно, будемо зустрічати своєю шаловливою гарматкою якраз етап червоних сил. Цікаво, хто там одразу ж приїде получити свій перший пенділь. А ну давай, цікаво вам, мені також так, ну, в принципі, гармата заряджена. Зараз зводимося і бабаха, на-на! Скільки? шістсот тридцять шість, прекрасно, бабаха залишається чуть-чуть більшою половиною хітпойнтів, але ти подивися, як наш Каро! Наш Каро просто розстріляли СТшку в пух і прах. Невже любить віддаватися? Це ж не пісня Вакарчука, що я не здамся без бою. Це не про нашого Каро на сімсот п'ятдесят один, тут, щоби не врочити. Поки що непогано йдемо, але... Шкода, що нема вольфрамчику. Так, в них ще, в них, подивися, гриль п'ятнадцятий тут не з'явився. Значить, скоріше за все, або на мості тусується, моя думка, або кругом об'їде, може таке бути. Добре, що все ж таки союзники зайнялись, і ми не попадаємо під перехресний вогонь, і це прекрасно даємо на сімсот по БЗ. А БЗ, чекайте, на чому грає? Щось я навіть і не бачив. А він також? На Альфі. Чи ні? Чи на ДПМі? А ну на чому? Ага, ля, дивися, який хечами хоче грати. А ну давай, підсрочник. На сімсот шістдесят сім прекрасно блокуємо Вікерса. Ну поки що добре. Вікерс, скоріше за все, напевно, зараз захоче до нас поїхати. Наші стають в деф і пропускаємо на шістсот сорок шість. Гриль п'ятнадцятий. Із мосту. Ти подивися, він цинкував нас. І кого буде бити? Вікерса. А ну Вікерса, так? Попадається Вікерс чи БЗ?
Чотний чи їхній, все ж таки везе. То Вікерс нас на тисячу, тисячу двісті вісімдесят вісім з підпалом, цей починає огризатися на триста п'ятнадцять. Раз дав, і зараз другий раз засандалив все ж таки, ну, засандалив. Засандалює на двісті шістдесят два. Ну добре, можна, можна тобі це пробачити, в принципі, у нас хітпойнтів залишається, як в депутата, номера на якійсь машині. І поки що їдемо забирати, шот, ваншот буде. А шот, а ну, а шот, прекрасно. Просто як чихнув, знаєш. І повитирався, навіть не, не почув його броні. Ну, в принципі, це була корма. І подивися, Каро починає карати. Починає карати нашу бабаху. Бабаха ще була на КД і не встигла, бідна, нічого зробити, а ми зараз помстимося за свою бабаху. На, получай башню. чотириста одинадцять. Забираємо його останній хітпойнтів. Прекрасно, танкісти, залишається гриль п'ятнадцятий. Він десь стоїть на мості якраз таки. І попадає в засвіт. А ми заряджаємо, що буде заряджати? Фугасик, зах... заходи, зайди. Заходить на тисячу сімнадцять, забирає всі його останні хітпойнти і получається три кіла у свою післябойову статистику. До речі, погнали, подивимося, що там. Дивимося, танкісти, на післябойову пенсію. п'ять дев'ятсот один напуляного демеджа, дев'ятсот сімдесят заблокованої шкоди, три знищено, а шість пошкоджено. Знак класності майстра та головний калібр. Ти подивися, я дивлюся, полюбляє ягідку раз. А непогано так відшпілює на даній ПТ-САУ. І тим паче пішов на третю позначку, а можливо вже забрав, поки ми дивимося цей реплей разом з вами, танкісти. Пішов плюс на сто шістдесят тисяч п'ятсот вісімдесят вісім срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста двадцять дев'ять зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемось з вами. Ти подивися, наша бабака з нульом пішла. Ха-ха-ха.